Я приїжджаю, розказую про нашу політичну силу, яка у нас мета, хто ми, з якими пріоритетами ми працюємо і куди ми йдемо.
Почути людей Хмельниччини, їх проблеми та пропозиції приїхав лідер партії «Удар» Віталій Кличко.
Конкурс, конкурс малюнків день
Інтерес населення до політичної сили, яку очолює відомий на увесь світ спортсмен, герой України та політик, постійно зростає.
відповідає, слава здоров'я. Майданчики чи спортивні зали, які ми відкриваємо, вони безкоштовні.
Адже основна мета ударівців – реформування та оновлення країни.
Я приїхав почути людей, поспілкуватись з ними. Ми говоримо про Україну, про наше життя з людьми, спілкуємось, і це цікаві зустрічі, тому що з них не тільки люди виносять дуже багато, я, я виношу з кожної зустрічі багато речей для себе, для нашої політичної сили, як політик.
Демократія – це воля більшості, а не виключно певної групи людей.
Першого місця
На жаль, владні мужі це не враховують, відзначив партієць.
спортивний майданчик, якому наш хлопці займається, це на посаду мера, зараз на посаду президента.
Політична сила «Удар» ставить перед собою конкретні завдання, а саме добитися того, аби діяльність влади була спрямована виключно на вирішення проблем, які турбують населення.
Що ми говоримо? сто, двісті, триста тисяч доларів. Люди в політиці повинні чути людей. Вони повинні не тільки чути, вони повинні реагувати і робити те, що люди хочуть, а не те, що хочуть окремі інститути чи окремі групи людей. І що ми робимо, це робить фонд братів Кличків.
Політична партія «Удар» виступає за справедливість не на словах, а на ділі, вважаючи однією з ключових проблем країни соціальну нерівність, яка стала каталізатором кризи в економіці та створила умови для системної корупції в державі.
Але ні в якому разі ми не, не робимо це, щоб спонсорська підтримка. Всі розуміють гроші. І потім, якщо ті чиновники починають нам розповідати, що виробничі проблеми, так і наші чиновники борються проти корупції.
Подолати ці ганебні для країни явища можливо разом з людьми, які мають професійні та моральні якості, а також бажання працювати.
Наш перший і найважливіший союзник – це люди. Ми відстоюємо інтереси людей і ми не відстоюємо інтереси якоїсь політичної сили. Ми пропонуємо людям нову форму політичної сили. Наша політична сила не залежить від фінансових донорів. Інтереси людей. Ми, це, це наша мета, і в цьому напрямку ми стараємось поширювати нашу, нашу ідею, наші думки серед мас.
Корупцію, яка стала найбільш вражаючою вадою українського суспільства, партійці пропонують подолати за допомогою реформ державного управління, направлених на розподіл бізнесу та влади.
На сьогодні, на сьогоднішній день немає ніякого сумніву. Ми проведемо юридичний наступ на і пенсійна реформа почала з того підвищення, підвищення пільгового освіту і починаємо закривати школи.
Але на усе це має бути політична воля тих людей, які прагнуть це зробити. А нинішню боротьбу чиновників з суспільним злом можна порівняти з бджолами, які виступають проти меду, відзначив лідер партії «Удар».
Це для малого та середнього бізнесу. Декларувати. Ми вже декларуємо боротьбу, боротьбу з корупцією не один рік. Щось зміняється? Ні. Тому що е, говорити та робити е, – це дві різні речі. І я впевнений, маючи вплив На владу ми можемо боротись з корупцією. І, як кажуть, є дуже гарне прислів'я, риба гніє з голови.
Будівництво партії та розвиток місцевих осередків – першочерговий крок, щоб досягнути успіху.
Запитання. Ми повинні змінити. Можна говорити,
Незабаром вибори до Верховної Ради, в яку політична сила планує потрапити, аби з потужною командою працювати на розвиток держави та створення європейських умов життя для всіх українців.
фарбувати стіни новою фарбою. Фарба – це реформа. Але нам треба фундамент міняти.
Окрім того, вирішувати існуючі питання, а не лише говорити про них, відзначив Віталій Кличко.
Воно працює. Багато людей долучаються до нас. Ми будуємо наші осередки. Кожен день приєднується до нас багато, більше і більше людей. Наша мета – бути у парламенті, зробити більшість у парламенті і змусити цією більшістю працювати владу. Це наша мета – працювати владу, тому що політика для нас – це інструмент всього, що
Найвищою цінністю у європейських країнах є людина.
відбувається в нашій країні.
В Україні, на жаль, гроші. Далі так продовжуватись не може.
В Україні.
Постійні зустрічі з громадянами нашої держави свідчать про те, що країна рухається не в тому напрямку.
Це важливо. Ми дякую. Ми проводимо всеукраїнський конкурс пасанкістів.
А для політика важливо відчувати потреби людей та знаходити шляхи їх вирішення, зауважив Віталій Володимирович.
Ми йдемо не втомлені. Україна На сьогоднішній день перед нами стоять дуже амбіційні плани, і нелегко ці плани реалізувати, але будемо задоволені, коли ми почуємо підтримку людей, коли люди почують нас.